Доброго дня! Сьогодні вчимо дні тижня. Дні tygodnia. Понеділок, poniedziałek, вівторок, wtorek, середа, środa, четвер, czwartek, п'ятниця, piątek, субота, sobota, неділя, niedziela, тиждень, tydzień. Від понеділка до неділі, от poniedziałku до неділі. Перший день – понеділок. Pierwszy dzień to poniedziałek. Другий день – вівторок. Drugi dzień to wtorek. Третій день – середа. Trzeci dzień to środa. Четвертий день – четвер. Czwarty dzień to czwartek. П'ятий день – п'ятниця. Piąty dzień to piątek. Шостий день – субота. Szósty dzień to sobota. Сьомий день – неділя. Siódmy dzień to niedziela. Тиждень має сім днів. Tydzień ma siedem dni. Ми працюємо лише п'ять днів. Ми працюємо тільки п'ять днів. Дякую за увагу. Мирного неба вам над головою, любі українці!